Всім привіт! З'явилася така ідея виготовити пристрій для гарячого коптіння. Походив по подвір'ї і знайшов старий ящик. Невідомо, де він взявся, десь, по-моєму, на базарі був забраний. От. Тому будемо його використовувати. Спочатку його потрібно гарненько вичухати від краски, від ґрунтовки, тому що це все буде давати неприємний запах під час коптіння. Тут з'явився помічник котик, підказує мені, що потрібно використати мангал і на ньому випалювати це все діло. Я його, звісно, послухався, порада дуже доцільна. Декілька годин я його опалював на вогнищі, тому що, тому що він увесь у фарбі. Дуже багато фарби і дуже багато ґрунтівки. Все це потрібно було знищити, щоб не було потім неприємного запаху. До речі, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, слідкуємо. Далі в хід пішла шліфувальна машинка. Без неї тут ніяк, тому що після опалювання залишилося багацько краски та ґрунтівки. Процес шліфування відбувався як на поверхні, так і зсередини. Як бачите, цей процес дуже пильний, дуже незручний. Для виготовлення внутрішнього простору знайшов таку от сітку. Колись її купляв для вуликів, виготовляв сіточки для льотників. Нарізаю під необхідний розмір, щоб розмістити всередині. Загальна висота ящика сорок сантиметрів, тому на висоті тридцять сантиметрів вирізаю з двох сторін саморізи, на які потім буде укладуватися сітка. Ось як це виглядає. Також в хазяйстві знайшов таку тарілку, вона якраз підходить під діаметру для того, щоб стікав жир з копченого.
Із залишків якогось тонкого залізяча прикрутив, змайстрував та прикрутив ручку. Дуже зручно, практично, недорого.
Тут главное аккуратно фане.
Готуємо багаття для розміщення на ньому нашої конструкції для копчення.
Я без це, я только руки он.
А в цей час у нас працює ручний фуганок і виготовляє тріску для того, щоб у нас був димок під час копчення.
Я потом все равно озвучку роблю свою.
Тріска у нас буде з черешні. Ручний фуганок працює дуже добре. Така невелика кількість, буквально дві жменьки тріски з черешні, видобуто ручним фуганком.
По кусочку ты себе добавишь видео там по три секунды, блядь, по две.
Далі використовуємо фольгу. От в неї будемо замотувати е, ці, ці тріску цю опилки, ту, що ми нарубали.
Навскось.
Коли це все запакували, робимо з десяток отворів ножем, щоб поступало повітря туди, от, щоб дим виходив.
Ну да. Мыть.
На саме дно ящика закладаємо фольгу, в якій тріска, розміщаємо внизу. Далі ставимо ємність, в яку буде стікати жир з м'яса. Вставляємо сітку нашу обережненько. Все.
Ага.
Конструкція готова для прийняття м'яса.
Отлично. Така конструкція.
Коптити будемо куряче філе, яке завчасно за добу було замариноване зі спеціями. Нічого там лишнього, тільки перчики. Вогнище палає. Беремо рушник, викладаємо на нього наші дві куриних філешки. Протираємо, щоб він не був занадто вологий.
Як я вже сказав, забираємо з нього всю зайву вологу. Беремо протерті підсушені філешки і викладаємо на сітку посередині. Так, щоб жир, який буде утворюватися в процесі копчення гарячого, стікав у миску і не горів, тому що він буде давати зайвий запах, горечь.
Що не бігало?
Хапаємо акуратненько всю нашу заправочку за допомогою кочеришки та ставимо на вогнище. Вогнище тим часом гарненько палає і буде розігрівати наш ящик. Зайвий вогонь нам не потрібен, дочекалися жару. І вже на цьому жару будемо витримувати наше копчення. Весь процес планувалося тримати десь сорок хвилин. Але все затягнулося, було цікаво, скільки ж як буде це все виглядати на смак, на колір, на вигляд. Якщо витримувати годинку, дві, взагалом витримувалося воно все це на вогнищі дві з половиною години. Вогнище іноді підживляли дров, дровами. В процесі, звісно, заглядували і милувалися виглядом м'ясця.
Тільки не сильно быстро, воно потім не восприймається. Затримуйся на, на дві секунди.
Коптіння йшло звичайним своїм ходом.
Просто.
І знову заглядаємо, дивимося, дивимося, чи процес іде нормально. Чутно, як шкварчить жирок, який стікає в ємність внизу.
Десь через годину виникла ідея докласти туди сальце, яке в мене було замариноване в банці. У мене є відео на каналі, подивіться. Я взяв це сало, також туди положив два свіжих вимитих яєчка. І все це будемо теж коптити. Сало, яйця. Будемо коптити, пробувати. Знову сунемо туди свого носа, заглянемо, милуємося, все виглядає дуже-дуже файно, смачно і пахне ну просто божественно. Пройшло дві з половиною години. Ну що ж, будемо діставати. Дістаємо по черзі спочатку сало, яйця, а яєчко спочатку, потім достаємо, дістаємо звідти сальце. Пахне гарненьке. Як бачимо, котики вже всі тут, чекають на вкусняшки.
Саме головне.
Ну і саме головне, дістаємо філешки наші. Одну гарненька така закапчена і другу половинку. Звісно, все це скуштували по кусочку, щоб розуміти, що вийшло. Але, як то кажуть, саме цінність залишили на ранок. Філешка відлежалася під рушничком. Бачимо, як вона гарно виглядає. Пахне неймовірно. Дуже-дуже стійкий, приємний димний запах. Отак от надрізали, розложили. Ну просто слюнки течуть. І тут з'явився мій котик.
Ну, сподобалось?
Він просто обожнює копчення.
Буває таке, що всім сподобається.
Копчення. Він по...
Копчення.
Він в захваті.
Ще дай?
Просив добавку два рази. І ще й третій просив, але йому більше нельзя було. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставимо лайки, підписуємося. Кому сподобалося, беріть на замітку. Може, не все, деякі речі. Насправді все вийшло смачно.